Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні наша розмова буде про кохання. Напевно, кульмінаційним моментом у романтичних стосунках є зізнання в коханні. Ні, друзі, у коханні не зізнаються і не признаються. Зізнаються на допиті або в суді, не дай Боже. У коханні освідчуються. Запам'ятайте це слово, його пишемо з буквою «Д». Освідчуватися. А ось близькозвучне слово «освічений», що має два значення. Перше – освітлений і друге – той, що має освіту, грамотний. Пишемо без букви «Т». Освічений. Ось і все. Насамкінець лише додам: кохайте і будьте коханими.